Хто ще досі не визначився, ким бути, давайте подивимось натальну карту Арнольда Шварценеггера, і це прямо супер приклад, коли людина за своє життя змінює декілька кардинально різних напрямків діяльності.
Його управитель карти – це місяць, він в Козерозі в шостому домі. А це про проявлення через дисципліну, рутину, спорт, дієти. І саме це дало йому титул бодібілдингу. Його вміння заробляти на демонстрації – другий дім в Левові, на сцені, на турнірах, його сила і ресурс. Його проявлення в акторстві, місяць в квадраті до Нептуна – це талант проживати різні ролі. Сонце в Леві в першому – бажання бути на виду і мати славу. Венера і Меркурій в Раці в першому – це харизма, емоційність, уміння подобатись. Те, що зробило його впізнаваним в кіно. Марс в Близнюках 12-му разом з Ураном – це вміння перемикатись швидко між ролями. І знову ж таки він заробляв через акторську діяльність, тобто демонстрував, показував образи і силу. Північний вузол – його діяльність в політиці в 11-му домі в Тельці. Це про людей, владу, створення стабільності, це логічний перехід в політику. Меркурій, Венера в Раці на асценденті, емоційна турбота про своїх і вміння говорити від серця – це його зброя в політиці. Його ресурс – це демонстрація. Він заробляв, впливав і мав гроші через проявлення на сцені, тільки тепер політичній. Його карта показує: у житті є кілька сценаріїв, і в усіх Арнольд заробляв через одне, через проявлення себе. Спорт, кіно, політика, три сцени, одна стратегія. У твоїй картці теж є кілька варіантів реалізації і заробітку. Хочеш дізнатись, через що саме ти можеш проявлятися і заробляти? Пиши, зробимо.